Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. УЕФА дійсно підписала та відправила лист до Української асоціації футболу з попередженням про можливе виключення з організації. Раніше віце-президент УАФ Олег Протасов на своїй сторінці Facebook опублікував лист від ФІФА та УЕФА на адресу УАФ з приводу можливих неправомірних дій асоціації. Організації висловили занепокоєння щодо можливого тиску, який створюється на членів Української асоціації футболу щодо проведення позачергового виконкому. ФІФА та УЕФА нагадали, що Українська асоціація має здійснювати управління своїми справами без впливу третіх сторін. Будь-яке порушення цього зобов'язання може призвести до призупинення членства УАФ у ФІФА та УЕФА відповідно до статті 16 статуту ФІФА та 9 статті статуту УЕФА. Організації закликали вирішити ситуацію та надалі інформувати про перебіг подій. 96 спортсменів і тренерів регіону отримали щорічну обласну стипендію. Серед них переможці та призери міжнародних змагань, зокрема легкоатлетка Ярослава Магучих. У березні 2022 року вона перемогла на чемпіонаті світу зі стрибків у висоту у приміщенні. Далі на чемпіонаті світу в Орегоні з результатом 2 метри 2 сантиметри стала срібною призеркою. У серпні здобула золото на мультиспортивному чемпіонаті Європи. Заохотили і бронзову призерку чемпіонатів світу та Європи з вільної боротьби Ілону Прокопивнюк. А ще стипендію призначили бронзовій призерці чемпіонату світу з дзюдо Єлизаветі Литвиненко та переможцю всесвітніх ігор з воднолижного спорту Данилу Фільченку. Жіноча команда волейбольного клубу «Прометей» нарешті відсвяткувала свою першу перемогу на стадії групового етапу найпрестижнішого клубного європейського турніру Ліги чемпіонів ЄКВ. Подібне сталося у другому турі, де наші дівчата у неймовірному за інтригою матчі з рахунком 3-2 здолали французький Волеро Ля Кане. Жіноча команда волейбольного клубу «Прометей» нарешті відсвяткувала свою першу перемогу на стадії групового етапу найпрестижнішого клубного європейського турніру Ліги чемпіонів ЄКФ. Подібне сталося у другому турі, де наші дівчата у неймовірному за інтригою матчі з рахунком 3-2 здолали французький Волеро Ля Кане. Суперником непростим, втім, як з'ясувалося, опісля цілком по зубах українському клубу, хоча у ході зустрічі кам'янчанки поступалися 0-2 за сетами і здавалося, що для них все закінчено, але наші повели на старті поєдинку 3-1, 7-3. Були вони попереду 16-13 і за екватором дебютної партії, зрештою Волеро, здорово чіпляючись за м'яч, вирівняв становище і результат 19-19, після чого, спіймавши кураж, француженки дотисли Прометей на більше-менше 26-24. У другому сеті команди від початку крокували пліч-опліч, не відпускаючи один одного на відстань двох пунктів. Проте згодом у діях наших дівчат стався збій. Вони припускалися помилок на прийомі, а звідси, звісно, страждав і атакувальний потенціал. І другий сет знову залишився за Волеро 25-17.
Здавалося, гаси світло, зливай воду, але до честі підопічних Івана Петкова, вже, що називається, на прапорці за шаховою термінологією, їм вдалося зібратися і повести у рахунку 8-4, 11-5 у третьому сеті. Наразі вже на подачі ризикувати стали француженки, що допомогло їм скоротити відставання, втім, раділи вони недовго, бо далі українки спіймали кураж на блоці та немов бетонною стіною почали чохлити суперниць. Кінцева перевага наших волейболісток склала 11 очок гандикапу 25-14. У четвертій партії психологічна перевага була вже на боці Прометея. Він потужно рвонув 5-1, 14-9 і не збавив обертів до її закінчення 25-15. Тайбрейк став логічним завершенням того запалу і драйву, на якому кам'янчанки трощили суперниць у двох попередніх сетах. П'ятий вирішальний також залишився за ними 15-11, а з ним і матч у цілому 3-2 на користь українок. У турнірній таблиці Прометей піднявся на третю сходинку. Попереду на нього чекає знову домашній поєдинок 10 січня наступного року. Наші дівчата прийматимуть румунський Альба Блаж. Переможці п'яти груп вийдуть до чвертьфіналу змагань. Усі другі команди та одна з третього місця з кращими показниками розіграють путівку до чвертьфіналу у двоматчевих протистояннях. Інші чотири клуби з третіх місць будуть переведені до чвертьфіналу Кубка ЄКФ. Чемпіонат Дніпропетровської області з настільного тенісу став завершальним полотном своєрідного триптиху змагань з цього виду спорту, які були проведені на єдиному подиху під дахом спортивного клубу «Велика гра» нашого міста практично протягом одного місяця. Чемпіонат Дніпропетровської області з настільного тенісу став завершальним полотном своєрідного триптиху змагань з цього виду спорту, які були проведені на єдиному подиху під дахом спортивного клубу «Велика гра» нашого міста практично протягом одного місяця. Свого часу там на гарному організаційному рівні відбулися спочатку благодійні шоу-атракціони на підтримку Збройних сил України, а потім і перший офіційний турнір 2022 року «Чемпіонат Дніпра», левова частина учасників якого і, звісно, у першу чергу його переможці та призери, долучилися вже до подібних змагань регіонального масштабу. За виключенням однієї категорії вони панували і тут. Виняток серед них склала майстер спорту України Дар'я Ковальова з Кривого Рогу, яка завоювала дві золоті нагороди і одну срібну. Медаль останнього гатунку вона виборола у жіночій парі з Ксенією Тимченко, а першою дівчина була у міксі з дніпровцем Олексієм Горбаненком. Звісно, всі очікували її протистояння з іншим представником Дніпра, новоспеченою його чемпіонкою Василисою Канунніковою. І воно дійсно виправдало сподівання фахівців. Матч між ними за перше місце серед жінок в одиночній категорії став однією з окрас змагань, а сильнішою виявилася Дар'я Ковальова, яка таким чином виграла свою другу відзнаку найвищого гатунку.
Мало игровой практики, мало выездов на соревнования. Сейчас, конечно, очень бы хотелось про туры за границу с ребенком съездить, потому что спортсмены утихают, когда у них нет выездов.
Ну, в плане чемпионата области она, в принципе, на свою готовность сыграла так, как должна была сыграть. В принципе, ожидаемая победа ее, потому что ребенок работает, хочет в дальнейшем продвигать пламенно наш вид спорта и поднимать знамя страны на других аренах. Но для этого, конечно, нам нужна очень поддержка. Ну, пока имеем, что имеем.
Срібна нагорода серед жінок у майстра спорту України Василиси Кануннікової з Дніпра, бронзова у її землячки кандидата у майстри спорту Олесі Ліфанової. Натомість чоловіків увесь п'єдестал пошани окупували дніпровські майстри спорту. Третім фінішував Євген Кіпка, другим – Сергій Барановський. А успіх, який тиждень тому у чемпіонаті міста, наразі знову вже на турнірі обласного масштабу святкував Олексій Горбаненко.
Очень рад за то, что сегодня Кривой Рог и другие города сумели и в разных видах соревнований навязать борьбу и увести даже победные места, как в женском, вот, например, разряде, который только что закончился. Вот, поэтому всем спасибо. Мы держим свой спортивный фронт. Спортсмены должны тренироваться, должны выступать. И я рад, что сегодня у нас есть такая возможность провести эти соревнования. Надеюсь, что в таком усеченном графике, но в следующем году мы сможем выполнить весь календарь и выполнить все наши запланированные мероприятия.
Не без усім відомим нам об'єктивним причинам і проблемам, які крайні 10 місяців у нашій державі пов'язані з війною, федераціям настільного тенісу Дніпра і області вдалося провести свої головні турніри, чемпіонати міста і регіону, виявити сильніших, переглянути найближчий резерв. За підсумками змагань будуть скориговані склади збірних та їхні плани підготовки до більш відповідальних стартів, принаймні всеукраїнського масштабу. І будемо вірити, що завдяки Збройним силам України вже незабаром мирне життя, а з ним, звісно, і спортивне, знову повернуться на вітчизняні терени. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.